Всім вітання! І сьогодні ми обговоримо тему, яка турбує дуже багатьох власників тварин, а саме, що це в мене таке? Це лишай або це не лишай. Давайте коротко розберемось, коли потрібно панікувати і потрібно панікувати взагалі при виді якогось подразнення на шкірі. Е, наразі ви бачите, як виглядає у нас лишай. Наступна картинка, це ви вже бачите звичайне ураження дерматит, тобто ураження шкіри. Зараз ви знову бачите лишай. А це знову у нас дерматит. Так от, як їх відрізняти та коли потрібно бігти в клініку, аби провести діагностику? Якщо у вашої тварини з'являються на вушках, на лапках, на мордочці, в районі вібрисів, вусиків, круглі символи такі з окантовкою, наче посипали чимось, скоріш за все, це у вас є грибок, лишай, мікроспорія, трихофітія, стригучий лишай, називайте як хочете, в цілому суть одна і та сама, і лікування також. В першу чергу уражуються, як я вже казав, це лапки, носик, вушка і лице тварин. Потім вже починають з'являтися і на інших місцях такі у нас проплешини, алопеції без хутра. Дерматити ж у нас проявляються в будь-якому місці і виглядають вони по-різному, але грибок виглядає здебільшого завжди однаково. Як він переноситься і хто в зоні ризику? В зоні ризику здебільшого, як у людей, так і у тварин, це молоді тварини, це старі тварини похилі, це тварини з пониженим імунітетом, перехворівші після операції, після вакцинації може бути, і у тварин, у котрих є якісь імунні захворювання. Як проходить зараження? В цілому доволі просто, здебільшого люди саме приносять спори на взутті, на одязі, контакти між собаками, які уражені, також між гігієнічними засобами, щітки тощо. Ось, передається доволі просто, пересипаються спори від хворої тваринки до здорової, і між цим процесом може пройти деякий час. Якщо у вас в квартирі живе, наприклад, котик або собачка з грибковим ураженням, це не означає, що заразитесь і ви, або ваш інший улюбленець. Все дуже сильно залежить від імунітету іншої тварини або людини. До прикладу, мене, я ще ні разу не хворів грибковою хворобами, мікроспорією, трихофітією чи чимось іншим.
Хоча контактую з цим кожного дня і буває навіть, що без рукавичок. Так от, чи варто боятися цього захворювання? Ні, не варто. Наразі воно доволі швидко лікується. У тварин, у котрих імунітет гарний і ураження не сильно глибокі, можна спробувати це спеціальні очищувальні шампуні з кетоконазолом та місцеві обробки, але здебільшого використовується інтраконазол. Це препарат єдиний, який ефективний і який не спричинює якихось уражень внутрішніх органів тварини, і він лікує повноцінно, тобто не поверхнево, а він лікує тварину зсередини, бо грибок зачасту потрібно лікувати зсередини, а не поверхнево, аби пролікувати його повноцінно. Тож не варто боятись грибка, лікується він доволі просто, і якщо у вас є підозра і щось утворилось на шкіру вашого улюбленця, зачасту це дуже часто не є грибком. Тож не панікуйте і будьте в темі.